Від кого вам чекати повідомлення у найближчий час? Ні про кого не думайте, тільки про себе. Давайте в якості сигніфікації побачимо, хто ви. Хто ви у нас? Ох, ох, ох. Так, ну дивіться, якими картами вас е, сигніфікує Таро. А, людина ви надійна, людина ви стабільна, людина ви така, знаєте, е, наче башта. А, з принципами, з якимись такими важливими установками. При тому, що ви дуже стабільна і така надійна людина, енергії, які у вас знаходяться усередині, це ураган, я б сказала. По-перше, ви людина дуже динамічна, ви людина прогресу, ви людина, яка не може залишатися на місці. Причому, знаєте, це стосується ваших знань, ваших зусиль. Ви весь час щось намагаєтеся якось просунути вперед. Чи це якась справа, чи це якась діяльність, чи це якась ідея. Ви не зупиняєтесь на тому, що вже досягли, і намагаєтесь якось розвивати цю ідею або цю справу. Ви любите дорогу, ви любите подорожувати, ви любите керування машиною або просто поїздки у машині. Вас цікавлять подорожі і дуже багато у вас, знаєте, таких протиріч. Тобто оця запальна енергія, яка є у вас всередині, вона а, інколи вибухає, і ви починаєте сваритися самі з собою. Тобто ви хочете м, протилежних якихось бажань, і одна вас, ваша частина каже, давай зробимо оце, а інша каже, ні, цього не потрібно, треба так робити. І оця дуальність, яка є у кожній людині, вона у вас дуже яскраво виражена. Ви інколи сперечаєтесь сама з собою або сам з собою, намагаючись а, знайти якесь а, таке м, рішення, яке буде влаштовувати обидві ваші половинки. Бо а, темна і світла сторона вашої душі, вони весь час змагаються одна з одною, і а, дупа бажає якихось пригод, розум каже, ні, цього не потрібно, бо вже на досить з нас пригод, серце каже, замріяно, а я хочу романтики. Ну і це для вас взагалі така нормальна ситуація, нормальний ваш стан. Інколи ви вибухаєте, інколи ваш дах зносить і ви починаєте робити якісь дивні самі для себе речі, але врешті-решт ви е, Берете себе в руки, ставите дах на місце і знову якийсь час все стабільно і все спокійно. Непроста ви людина, скажу чесно, але з вами досить цікаво. З вами розібралися, тепер давайте подивимося, від кого ж вам чекати повідомлення у найближчий час. І пам'ятайте, що це загальний розкид. Якщо сигніфікація з вами не співпадає, то це розкид не ваш, не потрібно брати на себе чужу інформацію. Отже, яка людина вам скоро напише або вийде на зв'язок у найближчий час? <laughs> Ну, сам вийшов король Пентаклів. Тут, знаєте, довго питати не прийшлося і сигніфікувати, сигніфікувати також не прийшлося. Людина стабільна, така, знаєте, при грошах, при владі певній, матеріалістично налаштована людина. Тобто матеріальний світ для неї набагато важливіший, аніж духовний світ. Працьовита, весь час заклопотана, весь час щось робить, чимось зайнятий, вміє гарно заробляти гроші і взагалі гроші любить. Добре, з яким же повідомленням він вийде до вас? А що ж він хоче вам такого сказати? Хм. Ну, дивіться, що він хоче вам сказати. Ну, по-перше, що той час, коли е, кожен з вас знаходився у зоні е, свого комфорту, відгородившись від е, іншого і не бажаючи виходити на зв'язок, він уже закінчується. Бо е, та бульбашка, в якій він сам себе тримав, вона лопнула, скажімо так, і е, лопнула під впливом оцієї карти, під впливом карти сили. Це карта шаленої пристрасті, шаленого потягу, фізичного потягу до людини, коли е, ти не можеш більше себе контролювати і тобі потрібен ще один шанс для того, щоб ти, е, ну, скажімо так, використав цей е, потяг не просто у своїх думках, але й в реальності також. Ви для нього людина, яка е, якимось чином взяла над ним владу. Ну, яким чином? Ви через жіноче домінування, через свою сексуальність, через свою а, мудрість, через свої емоції вмієте якось керувати цією людиною. Ви вмієте не тільки кохати, ви вмієте ще й а, пристрасно це робити. І ця пристрасть зводить його з розуму. О, врешті-решт він вирішив, що ще один шанс о, він хотів би використати і о, якось владнати ситуацію з вами. Тож, ну, відповідь ми отримали. Це король Пентаклів, який палає пристрастю до вас і хоче ще одного шансу з вами. Чекайте свого короля, бо скоро він вийде з вами на зв'язок.